Друга сторона ДНР і ЛНР будуть сприйняті за столом переговорів.
Так ви визнаєте їх сторонами для переговорів. ЛНР і ДНР, терористів.
До речі, Медведь обмежує мене з одного боку офіційна українська сторона, з іншого боку представники ДНР і ЛНР.
Порошенко? Так ви кого представляєте? ЛНР і ДНР на переговорах? ОБСЄ чи українську сторону?
Хочете?
Тристоронні переговори, присутній Царьов, ЛНР, Д...
Хочете?
Так як ви з ними переговори ведете? З ким ви ведете переговори?
Роман,
Про що ви говорили в Пушкіні з ними?
про те,
Як каже про те, що треба зупинити стріляти. Вони зупинилися. Український Іл збили, Мі-8 збили вчора буквально.
Роман,
Люди гинуть. Вони не їздять на танках по Луганську сьогодні. Тобто ви хочете процес, це легітимізація оцієї банди, яка називається ЛНР і ДНР.
Роман, Роман, я тобі дещо натякнув.
Правильно? Фотографії. Розумієте, якщо ви не знаєте, ось їх символіка.
Ну, я